Всім доброго дня! Я знову з вами на зв'язку. Трішки була зайнята, потім там у нас світла не було і інтернету. В общем, свої <laughs> як ото нюанси. Ну, так вийшло. Ну, слава Богу, все починили, все добре. Але ви знаєте, вже як ото зразу не зняв, потім вже заморився, вже не захотів вже <laughs> тоді вставати. Я вам так скажу, а неділю, вже як півдня залишилось вихідного, то просто відпочивала. Погода, як ви бачите, ніяка. Правда, вже й не пам'ятаю, в суботу вроді нічого була погода, але, знаєте, такі оці вітра, вони такі прохолодні, то було так прохолодно. Але було сонце, це я згадала вже. А в неділю навіть трошечки прокапував дощик, таке, знаєте, не дуже важна погода. Сьогодні приготувала рецепт, обов'язково виставлю, бо суботу і неділю нічого не готувала, в мене було що їсти, тому нічого не готувала. А це вирішила сьогодні приготувати. Та я так небагато. Завтра щось приготуємо з вами ще, і ще щось новесеньке. Так, що в мене новенького? Новеньке, Настенька вже поїхала назад в Нідерланди. Вже сьогодні і працює, вийшла на роботу з України. Ну, вона швидко добирається, вона зразу до Києва, а потім автобусом до Нідерландів. Дуже неспокійно було, поки вона там була, я вам так скажу. У нас дуже неспокійно вдома. І по дорозі, як їхала, то, в общем, не дуже. Але дівчатка її провели, все добре. Так мої дівчатка заболіли. Мама з Вікуською. Хто зна, що воно, де вони підцепили ту простуду. Ну, в общем, зразу заболіла Вікуська, а тепер мама. Так що лікуються. Дай Боже, щоб не такий складний була така та або грип, або простуда, що не це. Ну, Вікуське горло, в неї завжди оце ангіна. Не знаю, чи в нас це якось <laughs> в родині так, не знаю. У мене так оце Настінька, Вікуська, оце горло, це як ото слабе місце. Та й в мене так же само. Як тільки що, і починається з горла. В людей там щось інше, а в мене завжди. Ну, нічого. Все це полікуємо, все буде добре, аби всі були живі.
Здорові — це саме головне, чого і вам бажаю, вам, мої підписники, вашим сім'ям та й взагалі всім родинам. Дуже велике дякую, що на нас підписуються нові люди. Я вам безмежно вдячна, мені дуже приємно. Хто пише коментарі, ну, як завжди, я вас обіймаю кожного, ціную і поважаю. Мама каже, що і в Україні погана погода. Та може і у вас так же само ж, дівчатка і хлопці, <laughs> де хто в якому куточку України живе, то воно ж таке і є. Що я? Зараз піду трошечки посижу, та й буду собиратися знову на роботу. Праця, як ото, ніхто не відміняв. А вам всім тихого вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Сьогодні готуємо курячу грудку, але трошечки по-цікавому. Так, рецепт буде. Ріжемо, беремо одну курячу грудку, ріжемо такими невеличкими шматочками. Я зараз одріжу, де гарненькі, де негарні, піде мені на супчик, бо мені багато ж не треба. Отак. Бо в мене така грудка така величенька, я вам скажу так. Ну, як хто приготує на сім'ю, ви знаєте, я вам так скажу, це буде дуже хорошо. Якраз однієї і вистачить на вечерю. Так. Ну, я думаю, що так, таких шматочків мені вистачить. Чи ще відрізати? <laughs> Так, все. Хай так буде, це залишу. А ці 7 шматочків підуть для моєї страви. Так, беремо вилочкою і так кругом по всій нашій грудці покололи. І так кожний шматочок. Тепер ставимо сковорідочку нашу на вогонь, беремо наше м'ясце, беремо борошно. Ми його не солили, не перчили, я нічого не додавала. Так, отак. Промокнули і ложимо на сковорідочку. І підсмажуємо його з обох сторін. Ну так, до золотистого кольору. Дуже не смажте. Хай тільки трішечки підсмажиться і потім покажу, що будемо робити далі. Коли ваше м'ясце ось так підсмажилося, ми його виймаємо від селя.
Воно вийшло, що з однієї і з іншої сторони я тільки підсмажила і все потрішечку. Так, беремо наші шматочки, виймаємо. Тепер беремо цибулинку і ріжемо, я не ріжу дрібно, такими крупненькими. Відлітає цибулька моя. Так, цибульку нарізали. Так, і висипаємо в ту олійку, де ми смажили м'ясце з вами. Поки воно там смажиться, я беру два перчики, вони в мене такі невеликі. Якщо ви візьмете болгарський такий, той, що м'ясистий, то там вистачить одного. І ріжемо такими теж немаленькими шматочками. Зараз цибулька підсмажиться і будемо додавати все по черзі. А ми ріжемо з вами ще і помідори. Ну, у мене черіки, такі <laughs> сливочки, то я їх такими дрібнесенькими. Якщо великі, то теж такими долічками теж старатися невеличкими різати. Цибулька підсмажилася у нас до золотистого кольору. Додаємо сюди перчик. Зараз буквально так хвилиночку. Хай з цибулькою підсмажиться. Трішки перчик підсмажився. Тепер додаємо наші помідори. Ну, я думаю, що як ви будете різати, то тут потрібно буде тільки один. Так, хай смажиться. Коли засмажечка наша така підсмажилася, я завжди додаю трішечки цукру, тому що, ну, помідори ж, ви розумієте, можуть бути кислі. Хоча ці куштувала не дуже кислі, ну, але все ж таки. Так, перчик. В общем, додаємо ваші любимі, які ви любите приправки. Так, сіль сюди додаємо. І я думаю, що достатньо буде. Так, і тепер це перемішали.
Так. Тепер беремо, викладаємо наше м'ясце сюди ж. Так. Виклали трішечки, буквально зовсім трішечки водички, щоб воно в нас там все <laughs> добре подружилося. І хай воно в нас під кришечкою протушкується хвилиночок 5. Так, 5 хвилиночок пройшло. Беремо наше м'ясце і так обережно перевертаємо. І хай ще. Довго його не треба тушкувати. Воно швидко готується. Ще 5 хвилиночок. Тепер я відкриваю кришечку, беру лавровий листик один. І в мене трішечки було так зеленої цибульки. Можна, якби була, в мене немає петрушку, можна любу зелень. Щас хвилиночку і все. Наше м'ясце готове. Дивіться, як гарно вийшло. Я ще картопельку зварила. Дуже смачно. Хоч на вечерю, хоч на обід. Ця грудка дуже соковита. Ось дивіться, я окремо поклала, щоб вам показати. Гляньте, вона ріжеться дуже швидко. І з-за того, що ви проколюєте її виделочкою і вмочуєте в борошно, воно м'ясце запечатується і залишається соковитим. І вона не така суха. Зазвичай, ви ж знаєте, якщо так готувати грудку, то вона трошечки сухувата. Беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. Була рада поділитися з вами смачним рецептом.